Нелегальна робота для деяких людей виглядає дуже привабливо. Можна більше заробити грошей, що ще більше потрібно для щастя, але не все так просто. В цьому відео я розповім, на які ризики ви йдете, обираючи нелегальний шлях працевлаштування. З вами Альона і YouTube канал Personnel Service. Перше, чим ви ризикуєте – зароблені гроші. Ви спитаєте, але ж як то? Начебто на нелегальній роботі платять більше. Так, платять там більше, але дуже часто існує практика невиплати останньої зарплатні. У Польщі на більшості робіт оплата йде 10-12 числа наступного місяця. І через це може бути так, що ви заробляєте 3 місяці поспіль по 500 злотих більше, ніж на легальній роботі. А за четвертий місяць, коли ви вже поїхали додому або перейшли на іншу роботу, вам не доплачують. На легальній же роботі, навіть якщо ви попрацювали один тиждень місяця і поїхали з Польщі, вам наступного місяця все одно прийде оплата за цей тиждень. Інакше бути не може. Ви як працівник захищені умовою. Другий ризик – ваше здоров'я. Як ви вважаєте, чому нечесні роботодавці готові вам платити на 2 злотих на годину більше? Тому що вони, не підписуючи з вами жодних документів, заощаджують не менше 10 злотих на кожну відпрацьовану вами годину. Вони не сплачують податки, вони не сплачують внесок до медичного страхування. До речі, в описі під цим відео ви можете знайти номери телефонів, позвонити по ним, та наші спеціалісти підберуть вам офіційну роботу з оплатою усіх податків та необхідних внесків. І коли людина, в якої була умова о праці або умова злицення, отримує ушкодження, травму на роботі, вона звертається до лікарні і отримує лікування. Якщо ж ви, працюючи нелегально, отримуєте ушкодження, це не тільки ваші проблеми, а й абсолютно все медичне обслуговування ви оплачуватимете зі своєї власної кишені. А медицина у Польщі далеко не дешева. Третє, як ми вже дізнались, за нелегального працівника не сплачуються податки. А це порушення закону, і ви також є порушником. Вас за це можуть депортувати і на деякий час заборонити в'їзд до Польщі, накласти на вас якийсь штраф. Також це може накласти хрест на вашу майбутню легалізацію у Польщі, отримання карти побиту або громадянства. А які ризики знаєте ви? Може, з чимось стикались? То ваші відповіді ми чекаємо в коментарях.
Наразі для всіх українців, що підпадають під так звану воєнну спецуставу, для легального працевлаштування достатньо підписаної умови. Будь ласка, не треба погоджуватися на умови, які вам пропонують нечесні роботодавці, ризикуючи своїм здоров'ям, майбутнім та грошима. Я вам дякую за перегляд. З вами була Альона і YouTube канал Personnel Service.